Вітаємо на Суспільному. Цього року вступники до вищих навчальних закладів замість ЗНО складатимуть вдруге національний мультипредметний тест. Сьогодні ми спілкуємося із Аллою Корнейко, завідувачкою Центру ЗНО та моніторингових досліджень в області, яка розповість все найважливіше про національний мультипредметний тест у 2023 році. Вітаю вас, пані Алло.
Вітаю.
Отже, завершилася реєстрація на основну сесію мультипредметного тесту. Скільки абітурієнтів цього року на Волині складатимуть іспит?
У нас є понад 10 тисяч учасників. Це учасники і здобувачі загальної середньої освіти в поточному році, випускники закладів освіти Волині, а також учасники з категорії випускників минулих років і внутрішньо переміщені особи, які виявили намір складати тестування в закладах освіти Волинської області.
Ця цифра більша чи менша була торік?
Минулого року було суттєво менше. Минулого року зареєстрованих учасників у нас було понад 7 тисяч. Цього року вона більша, ніж очікувана, але така, що ми можемо забезпечити якісне тестування.
Ви вже розповідали, що при реєстрації абітурієнти припускалися помилок. Які це були помилки і чи вдалося щось виправити?
Найтиповіші помилки, які здійснювали наші учасники, коли реєструвалися, це були помилки із завантаженням скан-копій документів. Адже ми знаємо, реєстрація цьогорічна, вона була трішки складніша, аніж в минулі попередні роки. Учасник безпосередньо не лише заповнював реєстраційну картку, в електронній формі проходив реєстрацію, а ще й повинен був завантажити комплект документів, скан копій документів. Отут були проблеми. Але у випадку, якщо учасник допускав помилку, регламентна комісія регіонального центру повертала йому комплект документів і пропонувала усунути помилки. Той, хто проходив реєстрацію в перші тижні, прекрасно справилися із можливими помилками. Такої проблеми з тим, що учасники не беруть участь у тестуванні через те, що не встигли виправити документи, які подавали при реєстрації, такого ми не маємо.
Національний мультипредметний тест відбувається вдруге. Що змінилося в порівнянні з минулим роком?
Є зміни. Ну, насамперед, це змістова зміна. В минулому році було чітко прописано, що в національному мультипредметному тесті є три блоки завдань: українська мова, математика, історія України. Так було у 2022-му. У 2023-му нашим учасникам дали можливість диференційовано підійти до вибору власне предметів тесту, адже був блок обов'язковий, це українська мова і математика, і блок вибірковий. Вибірковий блок досить представлений широким колом предметів, це і Предмети природничого циклу, біологія, хімія, фізика, іноземні мови, англійська, німецька, французька, іспанська, історія України знову ж таки та сама. Тобто учасники мали з чого вибирати. Ми, проаналізувавши те, як зареєстровані наші учасники, ми можемо сказати, що дійсно скористалися правом вибору. Наші учасники, напевно, що беручи до уваги те, які саме предмети доцільніше обрати для вступу на омріяну спеціальність. Адже це був один із важливих критеріїв вибору того чи іншого предмету третього блоку національного мультипредметного тестування.
А який вибірковий предмет став найпопулярнішим?
Ну, це традиційно, як і в Україні, історія України. Якщо в цілому от в Україні ми можемо говорити, що трішки більше половини учасників першим вибірковим предметом обрали історію України, то в нас на Волині ця цифра ще більша. Ми говоримо про 60%. Далі на другому місці блок іноземних мов. Далі, скажімо, по предметах, ну, неочікувано велика кількість бажаючих зареєструвалася на біологію. Напевно, тому що цьогоріч серед вибіркових предметів немає географії. У нас на Волині наші учасники, це ми вже простежили, це така була тенденція багаторічна, дуже великою популярністю користувався як вибірковий предмет саме географія. Цьогоріч географії немає в переліку, і її місце зайняла біологія. Фізика, хімія, на жаль, менше 5% бажаючих зареєструвалися на ці предмети.
Тестування складається з основної та додаткової сесії. Основна сесія розпочинається у червні, додатково відбуватиметься червень-липень. Давайте зупинимось на цьому детальніше.
Основна сесія відбуватиметься дійсно в період між 5 і 23 червня. Кожна область має свої дні тестування, однак ми свідомі того, що інформація детальна про те, коли саме і де саме відбуватиметься тестування, не стане доступною для широкого загалу. Ця інформація надходить лише тим, хто організовує тестування, тим, хто безпосередньо працює в пунктах тестування, ну і, звичайно, нашим учасникам. Наші учасники, ми теж будемо до них звертатися з проханням не поширювати інформацію про те, де саме складатимуть вони тест, тому що ми живемо в важкий час і не треба давати ворогу зайву інформацію. Можу сказати лише одне: на Волині достатня кількість округів тестування, такі населені пункти, де ми організовуємо тимчасові екзаменаційні центри, тобто пункти тестування, називаються округами. От таких округів тестування на Волині 10. Це достатня кількість для того, щоб, скажімо так, логістично забезпечити інтереси наших учасників. Всього, я можу сказати, тимчасових екзаменаційних центрів ми відкриваємо 25.
Хто може взяти участь у додатковій сесії?
Насамперед, в додаткові сесії беруть участь чітко прописані категорії учасників, зокрема ті, що не змогли зареєструватися з поважних причин під час реєстрації на основну сесію. Далі ті учасники, які не будуть мати змоги скласти тестування, тобто це Учасники, які, ну, наприклад, беруть участь у якихось культурних, спортивних чи інших заходах під егідою відповідних міністерств від імені України. Такі учасники зможуть складати тоді, реєструватися вже для участі в додатковій сесії. Ті учасники, які перебувають у закладах відбуття покарання, вони теж мають право, як громадяни України, спробувати здобувати вищу освіту, і для них саме теж відкрита можливість проходити тестування під час додаткової сесії. Ну і ще на додаткову сесію зможуть перейти ті, в кого під час основної сесії якісь обставини складуться, що не дадуть можливість власне пройти тестування під час основної сесії. Тобто це вже зареєстровані на основну сесію учасники, але умовно стан здоров'я, будь-яка особиста проблема, яка, до речі, прописана в порядку проходження національного мультипредметного тестування у 2023 році і підтверджена довідкою відповідною, або, наприклад, в пункті тестування сталися якісь обставини, які не дали можливість учаснику або учасникам завершити тест. Тоді ці всі учасники в нас перейдуть на додаткову сесію.
Як будуть обладнані аудиторії? Які фахівці працюватимуть на тестуванні? Знаю, що торік був один інструктор, цьогоріч їх два.
Цьогоріч трішки змінилася власне процедура для наших учасників. Вони бачитимуть в аудиторії двох працівників, до яких можна звернутися за допомогою, за порадою, якщо є якісь питання з приводу власне технічного проходження тестування. Це інструктор і старший інструктор. Ми їх набираємо з числа педагогів, працівників закладів освіти Волинської області. Чесно вам скажу, робота нелегка. Робота пов'язана із певними, ну, трохи навіть стресовими умовами, а ще й треба пильнувати, щоб все було дотримано, щоб дотримані були процедури, щоб комфортно було учасникам. Тобто тут дійсно це робота важка. Далі тимчасові екзаменаційні центри, вони правда відрізняються від пунктів тестування звичного нам зовнішнього незалежного оцінювання. Завжди на зовнішньому незалежному у нас було, ну, ми старалися брати такі заклади, де було би багато аудиторій, щоб можна було якомога більшу кількість учасників відразу провести через тест. В умовах війни пріоритетом стала безпекова складова. І тому тимчасові екзаменаційні центри – це, як правило, не приміщення, а частини приміщень, частини корпусів закладів освіти, які відділені спеціальним маркуванням, де є від 3 до 5 аудиторій всього-навсього. І в тих аудиторіях проходять тестування від 10 до 15 учасників.
Як складатимуть тестування діти з інвалідністю? Чи створені для них усі необхідні умови?
Так як і в минулому році, немає можливості забезпечити можливість пройти тест для широкого кола дітей з особливими освітніми потребами. Ми можемо забезпечити лише тестування для деяких категорій саме таких учасників. Ми не можемо забезпечити, так як у нас вже це було до війни, ми вже дуже широко використовували можливості для учасників з тотальною, наприклад, з тотальним порушенням зору працювати за шрифтом Брайля. Звичайно, в умовах комп'ютерного тестування це зробити, ну, напевно, дуже важко. Я думаю, технічно, можливо, і є якісь виходи з цієї ситуації, але не передбачено в поточному році. Наприклад, умовно, якщо ми говоримо про учасника, має проблеми з пересуванням, учасник-візочник, то він потребує аудиторії умовно на першому поверсі. Не завжди є можливість на першому поверсі таку аудиторію відкрити. Тобто цьогоріч здебільшого учасники, які мають проблеми, особливі освітні потреби, ось такі от учасники, вони будуть вступати до закладів вищої освіти не за результатами національного мультипредметного тесту.
Скільки потрібно набрати балів, щоб скласти національний мультипредметний тест?
Оце, до речі, теж відмінність цьогорічного тесту від минулорічного. В минулому році ми мали тест, який складався із трьох блоків по 20 запитань. І успішним вважався той учасник, який дав хоча б одну правильну відповідь. Цьогоріч ця ситуація трішечки, скажімо, ну, ускладнилася, ну, але з іншого боку стала такою раціональнішою. Ми маємо предмети, які мають різну кількість запитань і різну кількість можливих балів, які максимально можна набрати за виконання тесту. Так от, прохідним балом, отим бажаним балом, який дасть можливість вже взяти участь у вступі до закладів вищої освіти, це буде 10% від кількості максимальної можливої набраних тестових балів. Але я наголошую, ця величина різна для кожного предмету. Перед тим, як іти в пункт тестування, варто подивитися і програми, і подивитися загальні характеристики тесту, де все це прописано.
Чи вплинула пандемія та повномасштабна війна на успішність та підготовку загалом?
Перший рік пандемії, судячи з наших результатів, з тих аналізів, які ми робимо щорічно, ми бачили, що ще не було такого серйозного падіння рівня успішності наших учасників, то зрозуміло, що воєнний час, ну, суттєво ускладнив цю ситуацію. Переведення наших учасників, наших учнів взагалі в режим асинхронного навчання, то це, звичайно, погіршило успішність наших учасників. Я думаю, що як тільки ми здобудемо перемогу, ми залікуємо рани і ми виправимо всі проблеми і прогалини зі знанням.
Які документи треба мати при собі для допуску на іспит і що потрібно або можна взяти з собою в аудиторію?
Ну, насамперед, це документ, який посвідчує особу. І я хочу наголосити, що це ні в якому випадку не може бути копія. Є цілий перелік тих документів, які можуть посвідчувати особу, і ми будемо по цих документах пропускати учасника. Якщо учасник не має з собою документа у реальному, скажімо, фізичному прояві, то нехай він буде хоча б в дії. Інший документ, який дуже важливий і якого не було в минулому році, це сертифікат учасника тестування.
Всі наші зареєстровані учасники можуть видрукувати для себе цей сертифікат з власної персональної сторінки. Ну і ще немаловажно взяти з собою запрошення. Запрошення перепустку. Запрошення потрібне для верифікації, для того, що раптом учасник не знайде себе у списках, щоб ми подивилися, а може це не той пункт тестування, і, можливо, не та зміна тестування, адже тестування буде проходити не лише в першу зміну, буде дві зміни тестування, і на цьому наголошую, треба дуже пильно дивитися в запрошення. Ще варто взяти з собою ручку традиційно з чорним чорнилом. Далі варто взяти з собою, напевно, водичку. І ні в якому випадку не брати з собою шпаргалок, ні в якому випадку не брати з собою ніякої іншої допоміжної літератури, яка не передбачена процедурою. Абітурієнт матиме цьогоріч 180 хвилин роботи над тестом, до речі, теж відмінність від минулого року. Минулому році було 120 хвилин. Збереглася така свобода для нашого абітурієнта, він може працювати над будь-якою частиною тесту, причому в будь-який момент. По завершенню тесту не поспішати з натисканням на кнопку «Завершити тестування», тому що після того, як учасник от натисне на цю кнопочку, повернутися до запитань вже не можна буде. І далі наш учасник отримає результати. Це будуть, наголошую, тестові бали. Ці тестові бали треба перевести у шкалу 100-200 балів за схемою переведення. Ця схема доступна, вона є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Не виключаємо те, що під час тестування може лунати повітряна тривога. Як бути у цьому випадку?
Ознайомлені працівники пунктів тестування з алгоритмом дій під час, якщо буде лунати повітряна тривога на будь-якому етапі тестування. Тривоги можуть бути різні, і зрозуміло, що якщо дуже тривала тривога, то це може стати перешкодою в завершенні роботи над тестом. Під час тривоги, звичайно, робота припиняється. Система блокує запитання, і всі учасники, і всі працівники пункту спускаються в укриття.
Випускні екзамени – це завжди хвилювання, а іноді й стрес. Що порадите тим, хто складатиме мультипредметний тест?
Уважно читати всі підказки і взагалі всі ремарки, які дає тестова програма, уважно слухати інструкторів і напередодні тестування відіспатися.
А батькам?
Батькам не хвилювати дітей, батькам не лякати дітей.
Які рекомендації вчителям?
Наші вчителі прекрасно знають, що їм робити, як готувати дітей до тестування. Я думаю, що наші вчителі гарно підготують дітей, і наші учасники успішно складуть національне мультипредметне тестування у 2023 році.
Спасибі, що розповіли про особливості цьогорічного національного мультипредметного тесту. А усім випускникам бажаємо успіхів.